Раніше ми говорили про ймовірність якогось конкретного результату конкретної події. Але що, якщо ми хочемо подивитись на загальну картину конкретної події? Тоді нам знадобиться ймовірнісний розподіл. Отже, для початку, для того, щоб взагалі зрозуміти, що у нас відбувається, ми введемо таку річ, як випадкова величина. У нас це буде х, і це в нас кількість гербів після трьох підкидань монетки. Помітьте, як раніше ми говорили про конкретну ситуацію. Наприклад, імовірність того, що у нас випаде герб, копійка, герб після трьох підкидань. А зараз у нас новий показник. І це у нас кількість гербів. Власне, це і є наша випадкова величина. Отже, нас цікавить, скільки гербів може бути після трьох підкидань монетки і яка ймовірність кожного з цих значень. Я пропоную почати з того, щоб ми подумали над тим, скільки взагалі може бути гербів. Отже, для початку, як варіант, може бути таке, що у нас не випаде жодного. Тобто може бути х дорівнює нулю. Х дорівнює нулю. Також може бути таке, що у нас випаде один герб. Отже, х дорівнює одиничці. Може бути, що випаде два герби. Х дорівнює двієчці. Ну і також може бути, що всі три будуть гербами. Отже, х дорівнює трієчці. І це всі можливі результати. Ну а перед тим, як дізнаватись саме імовірності, я пропоную виписати всі можливі результати від підкидання трьох разів однієї монетки. Отже, це може бути копійка, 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 герб, копійка, герб, копійка, копійка, герб, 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 копійка, копійка, герб, копійка, герб, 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 копійка, ну і, звісно, герб, герб, герб. Досить звичайний крок, проте він нам допоможе взагалі зрозуміти, як нам знайти ймовірності. Отже, я пропоную почати з ймовірності х дорівнює нулю. Виділимо це кольором. Ймовірність того, що х дорівнює нулю, тобто ймовірність того, що у нас буде нуль гербів, якою вона є. У нас виходить так, що лише ось цей варіант є тим, де нуль гербів, тобто там, де у нас тричі випала копійка. Отже, нам підходить лише один із усіх восьми варіантів. Отже, ймовірність буде однією восьмою. Переходимо далі. Ймовірність того, що х дорівнює одинички. Шукаємо всі варіанти, де у нас є один герб. Ось цей варіант, ось цей та ось цей.
Всі інші нам не підійдуть. Отже, у нас є три варіанти, які нам підходять, із восьми всього варіантів. Отже, ймовірність буде три восьмих. Переходимо далі. Ймовірність того, що х дорівнює два, тобто у нас два герби. У нас виходить цей варіант, цей та ось цей. Їх, як бачимо, теж три. Отже, ймовірність буде три восьмих. Ну і останній. Це там, де х дорівнює три. І нам підходить лише там, де герб, герб, герб. Тобто це один із восьми, тобто ймовірність буде одна восьма. І прошу вас помітити дуже важливу річ, дуже важливу властивість ймовірнісного розподілу. Якщо ми додамо всі ймовірності, ми отримаємо одиничку. Тобто одна восьма плюс три восьмих плюс три восьмих і плюс одна восьма – це у нас чотири восьмих плюс три восьмих – це сім восьмих, і плюс одна восьма – це вісім восьмих або одиничка. І це насправді дуже важливо, щоб коли ми додавали всі ймовірності із ймовірнісного розподілу, у нас виходила одиничка або сто відсотків. Це одне й те ж саме. Ну а тепер я пропоную зобразити цей ймовірнісний розподіл. Для цього ми намалюємо осі. Маємо ось тут ймовірність, ймовірність. І, як ми знаємо, ймовірність є від нуля до одинички. Тобто більше ніж сто відсотків вона не може бути. Ну і, власне, менше ніж нуль відсотків теж, оскільки ймовірність є невід'ємним значенням. Отже, ми поставимо тут одиничку, де у нас буде найбільше значення. І тепер нам треба розбити на вісім частинок, оскільки у знаменнику у нас вісьмірка, то нам найзручніше буде розбити саме на вісім частин. Отже, тут у нас буде навпіл, тепер ще раз розбиваємо навпіл, це чотири частинки. І тепер кожну з цих частинок знову б'ємо навпіл. І у нас вийде вісім частинок. Ну, а тут ми занесемо на вісь х, ми занесемо, власне, нашу випадкову величину, тобто х. Ну і у нас значення є нуль, є значення один. Я так якраз підберу кольори, щоб було більш зрозуміло, два та три. Ну і тепер нумо малювати. Отже, ймовірність того, що х у нас дорівнює нулю, це в нас одна восьма. Ось тут у нас одна восьма. І намалюємо нашу таку стовпчасту діаграму. Тепер переходимо до одинички. Х дорівнює один, ймовірність три восьмих. У нас ось тут знаходиться три восьмих. Отже, ймовірність буде ось тут три восьмих.
Замальовуємо. Тепер х дорівнює два, ймовірність теж три восьмих, така ж сама. Отже, на тому ж рівні малюємо стовпчик, замальовуємо. Ну і лишилось х дорівнює три, тобто там, де у нас випало три герби, там у нас одна восьма. І, власне, ось так ми його замалюємо. Як ви могли помітити, ймовірність того, що у нас не випаде жодного герба, і ймовірність того, що всі будуть гербами, однакова, так само, як і ймовірності того, що випаде два або один герб. І це три восьмих. Власне, таким чином і визначається наш імовірнісний розподіл. Його можна або ось так показувати, або можна зображувати, або, як в майбутніх відео ми будемо робити, можна його заносити у різні таблички.